Вітаю, розв'яжемо задачу 6.19. Нам дано ABCD трапеція. Записуємо ABCD трапеція. І так, трапеція. Тепер, що у нас дано? Прямі BC і AD перетинаються. Пишемо BC перетинає AD і утворюється точка Е. Є. Тепер кути треба переписати. ЕЦД, кут ЕЦД дорівнює 40 градусів, кут БЕА дорівнює 70 градусів. Треба знайти кути трапеції, тобто знайти кут А, кут Д, кут С і кут Б. Кут Б треба знайти. Так, давайте спочатку, що ми можемо сразу знайти, щоб не використовувати. Тоді кут ЕЦБ – це розгорнутий кут. Перше, кут ЕЦБ дорівнює кут 180 градусів, тому що це розгорнутий кут. Розгорнутий кут скорочено напишу. Тоді, якщо у нас оцей кут відомий 40 градусів, тоді оцей кут, кут С у трапеції буде дорівнювати, давайте ДЦБ, тоді кут ДЦБ, це наш кут С у трапеції, буде дорівнювати 180 градусів. Віднімаємо кут ЕДЦ, ЕЦД, кут ЕЦД, який нам відомий як 40 градусів, 180 градусів. Ми віднімаємо 40 градусів і отримаємо тоді 140 градусів. Отже, кут С ми знайшли. Давайте підпишемо його іншим кольором. Ось тут буде 140 градусів. Тепер давайте роздивимося все ж таки кути. У нас є ДС і АБ паралельні прямі. Чому? Тому що це основи трапеції. Друге, ДС паралельна до АБ, а получается БЕ, БЕ или ЕБ січна. Тоді ми можемо сказати, що кут ДЦЕ или ЕЦД, кут ЕЦД, як в умові нам сказано, буде дорівнювати куту АБЕ, куту АБЕ і буде дорівнювати 40 градусів. Чому? Тому що ці кути будуть відповідні. Ми тут пишемо 40 градусів, як відповідні кути, які лежать на паралельних прямих, відповідні кути. Так, то ми вже знайшли два кута. Тепер давайте перейдемо до трикутника. Третя частина. Роздивляємось трикутник ДЕЦ. ДЕЦ.
С. У цьому трикутнику два кута відомі. Значить, ми можемо знайти оцей куточок. Давайте підпишемо його ЕДЦ. Тоді в цьому трикутнику кут ЕДЦ буде дорівнювати із суми кутів трикутників 180 віднімаємо два відомих кута. Це 70 градусів і 40 градусів. Отже, 180 градусів треба відняти 110 градусів, ми отримаємо 70 градусів. Отже, отут у нас 70 градусів. Тоді автоматично ми можемо, так як ми знаходили кут Б, ми можемо знайти кут А. Тоді кут А у трапеції буде дорівнювати куту ЕДЦ, куту ЕДЦ, ЕДЦ, так? І це буде 70 градусів, як відповідні кути, які знаходяться на паралельних прямих. Пишемо відповідні кути. Так, кут А знайшли, і тепер залишився кут Д. Кут Д можна знайти декількома способами. Тут у нас 70 градусів. І кут Д можна знайти, так як тут 70, то це розгорнутий кут АДЕ, четвертий. Кут АДЕ буде дорівнювати АДЕ – це 180 градусів. 180 градусів. Кут Д ми можемо знайти як сума суміжних кутів. Сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Тоді кут АДЦ буде дорівнювати 180 градусів, знайти кут ЕДЦ. Ми описали ЕДЦ, ЕДЦ, та ось це ЕДЦ, відняти кут ЕДЦ, правильно, і тоді буде 180 градусів. Ми віднімаємо 70 градусів, і ми отримаємо 110 градусів. Отже, тепер давайте збирати все, що ми знайшли. Відповідь. Кут А по порядку – це 70 градусів, кут Б у трапеції дорівнює 40 градусів, кут С дорівнює 140 градусів і кут Д буде дорівнювати, ми тільки що його знайшли, 110 градусів. 110 градусів. Можна тут підписати, що тут 110 градусів. Отже, ми з вами знайшли всі кути трапеції. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб я бачила, що вам ці відео потрібні.